Чому у видачі на якийсь запит у Гуглі одні сайти в топі, а інші нижче? Що ж таке SEO і як воно може допомогти бізнесу? Слухайте далі. Давайте з вами пофантазуємо. Ви приїхали в незнайоме місто, вам потрібен готель. Але це вісімдесяті, спитати у Гугла неможливо. Що ж робити? У сучасної людини така ситуація призвела би до паніки, напевно. Уявіть собі, тоді людям не потрібен був Google. Тоді потрібної інфи дізнатись було можна декількома способами. По-перше, придбати собі довідничок у якомусь ларьочку з пресою. По-друге, на будь-якому вокзалі або в аеропорту були такі собі куточки інформації. Або це був живий співробітник, або такий собі предок комп'ютера. Це механічний апарат, де ви тиснули на клавіші і перед вами механічно пролистувалися сторінки з надрукованим текстом. Але найкращий спосіб, звичайно, це таксист. Вони знали буквально все про місто: готелі, ресторани, кафе, найдорожчі, найдешевші, оптимальні, визначні пам'ятки, розклади руху транспорту, телефони всіх, хто здає квартири, де тусуються незаміжні дівчата, де заміжні дівчата тусуються, де хлопці і тому подібне. Коротше кажучи, тоді таксисти – це живий регіональний Google. Ось ви і даєте йому запит. Кращий, але не дуже дорогий готель. І він видає вам певний список. Так само і Google, але аби потрапити в його список, треба виконати певні умови. А якщо у топ-список, то всі умови потрібно виконати майже ідеально. І ось якраз цим ідеальним і займаються сео-спеціалісти. І для того, щоб бути завжди в топі, потрібно працювати над цим. Особливо, коли Google частенько змінює правила, а він любить таке. Тому потрібно завжди тримати руку на пульсі і адаптовуватись до нових умов. Це схоже на біологічну еволюцію. Не змінився, не адаптувався до нової системи, ти просто зникнеш. сео-спеціалісти займаються оптимізацією сайту під вимоги Google. Це контент, технічна оптимізація, зовнішня оптимізація і тому подібне. Взагалі-то сео поділяється на дві основні частини. Це зовнішня і внутрішня оптимізація. Внутрішня оптимізація – це все, що пов'язано з самим сайтом, тобто все те, що відбувається всередині. Це технічні питання, виправлення якихось багів, допущених розробкою, формування ключових слів та інтеграція їх в тексти, робота над дизайном, робота над швидкістю і продуктивністю і тому подібне. По суті, все те, що ми робимо саме в рамках одного сайту, всередині його. А от зовнішня оптимізація – це дещо інше. По суті, це посилання, які ведуть на ваш сайт. Іншими словами, якщо ви тільки випустились з універу і навіть маєте червоний диплом, влаштуватись на роботу буде досить важко.
А якщо ви принесете з собою купу рекомендаційних листів від різних авторитетних дядьок, яким вже цей роботодавець давно довіряє, то погодьтеся, влаштуватися буде набагато простіше. І такими рекомендаційними листами від авторитетних людей і є посилання з сайтів, які є або вже в топі, або мають певну довіру у Гугла. Але і цих самих листів або посилань теж має бути не мало, не багато, а оптимально. Бо якщо раптом ви завалите цими листами роботодавця, він вам вже не повірить. Як це допоможе вашому сайту? Наприклад, інтернет-магазину чи сайту послуг? Все дуже просто. сео – це довгострокова і постійна історія. Вона дозволяє бути в топі навіть без рекламних бюджетів. Звісно, сео, наприклад, з контекстною рекламою, працює в комплексі дуже добре і ще швидше. Але ви не платите за кожний клік, ви збільшуєте кількість користувачів або покупців. Не лімітовано, як, наприклад, в рекламних кампаніях. Збільшується ваша пізнаваність, збільшується ваша видимість. сео – це найконверсійніший метод розвитку вашого бізнесу онлайн. Тут конверсія набагато більша, ніж у всіх напрямків діджиталу. Звісно, що в комплексі, як я вже казав, це працює дуже круто, але сео дозволить вам це забезпечити на довгостроковий період. І підсумуємо. Ми всі давно зайшли в еру діджиталу, де присутність онлайн – це обов'язково. Навіть бабусі навчилися замовляти собі продукти, ліки або послуги онлайн. Сподіваюсь, я хоч трошечки зміг привідкрити вам завісу на те, що таке є сео і як воно працює на думку Гугла. Якщо ж ні, звертайтеся до нас. Ми зможемо проконсультувати вас і пояснити на пальцях абсолютно безкоштовно. Якщо хочете зростати, масштабуватись і отримувати більше клієнтів, сео – це буде ваш найкращий вибір. Ми зробимо вас видимими. Бо, як кажуть сучасні люди, якщо вас немає в інтернеті, а чи є ви взагалі?